Всім привіт! З вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
І так, на календарі вже вересень місяць, майже середина вересня. Прийшов час удобрювати поля, оприскувати. І з'явилися контракти досить непогані на те, щоб удобрити поле. І я ж отримав кошти з контракту на культивацію, що був в останньому відео, мільйон триста заплатили. Потім я повернув поле, на якому зібрав врожай сорго. І в мене були кошти, майже п'ять мільйонів. Пройшло трішечки часу, я чекав, можливо, якісь знижки будуть в магазині техніки. Та ні. Знижки то були, ну не на те, що мені треба. Це я до того, що, ну, до покупки своєї, до своєї купівлі, до оновлення. Як воно все підходило. Чекав, чекав якихось знижок, тут уже говорю, вересень місяць підійшов, з'явилися контракти на удобрення полів. Кошти були, і треба щось уже купувати серйозніше, вдосконалюватися. Тому що той оприскувач у мене, який був на дванадцять метрів, то ще нічого, дванадцять метрів робоча ширина. А те, що його бачок, ну я не знаю, що це воно таке, на чотириста літрів, ну це ні, ніщо взагалі. Тож я не став шкодувати грошей і купив собі такого оприскувача Харді. Об'єм його п'ять тисяч двісті літрів. Придбав за мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Ну а що, я вважаю, я вважаю, це нормально. Там, дасть Бог, доживемо до зими. Піде продаж продукції, зерна, там ще в мене врожай соняху буде. А можливо, ще проведу якусь таку махінацію з купівлею там поля, можливо, кукурузки. <laughs> Куплю, зберу, продам.
Тож, ну ніби непоганий, зараз спробую, на базі в мене є добрива, заправлю та поїду виконувати контракти. Я вже два взяв. Знову ж таки на сорок шостому полі і на сорок сьомому. Хороші гроші платять за це. Наповнюю свій оприскувач уже, вже на базу приїхав. Зараз до повного п'ять двісті залью та поїду на поле. Тут же ще в мене цистерна стоїть. Можливо, потім прижену якимось трактором, тому що треба буде доливати. Мені цих п'ять тисяч, можливо, навіть не вистачить. Це там двадцять п'ять гектар. сорок шосте поле. <laughs> Я взагалі таке, як тільки на, на сорок шостому полі працюю. сорок шосте, сорок сьоме, воно, ну, майже найбільше. На ньому найбільше контрактів. От сподобалась моя робота цьому господарю. Завжди кличе мене працювати до себе. Можливо, навіть не треба собі більше полів купувати. Ото є у мене там, не знаю, скільки їх. Ну, шосте купив. Там ті з'єднав. Тут це, ну, скажімо так, чотири поля є, в мене достатньо. І достатньо. Так, почну із сорок шостого, як зазвичай. Зараз тридцять три метри як розкладу. Та як заллю все поле. <laughs> Як би мені того, друзі, не хотілося, та доведеться самому виконувати особисто. Особисто мені виконувати цей контракт. Тому що помічник, я так рахую, що він не дуже буде економити добрива. Працюють, як ви знаєте, за допомогою курсплею. Помічники у мене. І дуже багато добрива витрачається. Ось, наприклад, якщо тут він починав працювати, дуже багато витрачається з правого краю на дорогу, туди на сусіднє поле. Для чого мені це? Зайві витрати.
Взагалі невигідно. Ну, хоча дивіться, якби я зараз проїжджав дванадцять метрів, та ви що? Це майже я три проходи за один раз роблю. Тому, думаю, виконую швиденько його. Можливо, більше я не братиму ці контракти на удобрення поля. Максимальна робоча швидкість дванадцять кілометрів на годину цього оприскувача. А можливо, знаєте, як я зараз пройду отут кількість. Хоча там розвертатися буде незручно. Там дерева. Тож ні, все-таки доведеться особисто. Можливо, вийде поговорити з власником цього поля. Обіцяв під'їхати, подивитися, як я працюю. Я йому розказав про те, що помічники трішечки не справляються, вони вперше з такою технікою працюють у мене. Тому говорю, буду сам. Він каже, добре. Що ж, ти взявся за роботу, роби. Не помічники брали її. Тепер віддуватися буду я за все це. Не знаю, скільки на це піде часу, та вже десять відсотків виконано. Тож, думаю, швидко. А ви тим часом, друзі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, ну і поширюйте це відео, якщо воно вам сподобалося чи сподобається, поки ви його дивитеся. Від мене величезне дякую за все. А від вас вподобаєчка. Зустрінемося он в тому краю поля, коли я закінчу цей контракт. Я, друзі, вирішив відразу і сорок сьоме поле взяти, удобрювати. Воно поруч, сорок сьоме, сорок шосте. І зараз сто літрів останні залишається. Доведеться приганяти цистерну та заправляти оприскувач. Тож зустрінемося в тому ж місці, що я й до цього говорив вам. Так, чекайте. Їдем, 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 далі їдемо.
Ой, вибачаюся. Я тут трішечки заспівався. Привіз цистерну. Зараз швидесенько заправлю. Сподіваюся, вийде. Так, як воно тут повинно працювати? Так, набирається. Чудово. Взагалі, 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 чудова ідея це було придбати цистерну і привозити на поле добрива. Я не знаю, хто таке вигадав. Ну, хто б міг таке вигадати? <laughs> Хто б міг таке вигадати? Так, зараз тут залишаю біля поля. Потім уже по закінченню роботи заберу техніку звідси. Ворони б не повинні поїхати трактором. А там хто їх знає. Можливо, вони вже все можуть в цьому світі. Ну що ж, друзі, нарешті, нарешті я завершив ці два контракти на удобрення поля. І поки це все робив, я підрахував, скільки ж, чи вигідно взагалі було брати цей контракт. Так як мої добрива були, я своє все привозив. І дивіться, що вийшло. Зараз, ну, те добро, ті добрива, які я заправляв у свою цистерну, вартують е, за одну бочку дев'яносто... Скільки там? Ось, дев'яносто шість з половиною тисяч. За дві тисячі літрів. Це одна бочка, дві тисячі літрів. Сюди у мене вийшло на поле внести одинадцять тисяч літрів добрив. І рахуйте, всього вийшло п'ятсот тридцять тисяч гривень на добрива, на самі добрива. п'ятсот тридцять тисяч. А за два контракти на сорок шостому і сорок сьомому полі я отримав два мільйона сто сорок дві тисячі гривень. Ітого у мене прибуток, звичайно, звичайно, я в плюсі залишився. Ну, а чистому в мене вийшло мільйон шістсот дванадцять тисяч, що теж доволі непогано, знаєте.
Доволі цікаво так. Я це вирішив порахувати. Мені навіть, знаєте, аж сподобалось. <laughs> Потрібно чаще рахувати щось. Ну а якщо вам сподобалося це відео, обов'язково натискайте вподобайку, підписуйтеся на канал та поширюйте українськомовний контент. З вами був Шурік. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па!
Never miss, that's fact. Taking big swings.